Ми не будемо говорити про релігійні чи езотеричні ідеї типу просвітлення, енергії, виходи в астрал. Ну, бо, по-перше, медитація дуже добре вивчена науково, і саме це для мене зараз найцікавіше. А по-друге, нам не в астралі жити і спалювати ворогів магічними фаєрболами ще поки що ні в кого не виходило. Зате нам тут і зараз треба дбати про своє фізичне і психічне здоров'я, справлятися зі стресом і викликами, не з'їхати з глузду, ну і було б непогано почуватись добре, відчувати, що ти на своєму місці в цьому світі, ну і інколи відчувати там якесь щастя, що ти не марнуєш своє життя. От саме такими речами і займається психологія, і, як показала наука, медитація здатна дуже нам у цьому допомогти. Привіт! Я Роман Кузнецов, і я психолог, а ще я акредитований вчитель майндфулнес, тобто тієї самої не езотеричної і нерелігійної медитації. Тож підписуйтесь, у нас тут науково, ну але все ж таки трішечки буддистсько. Почнемо з простенького, з того, як медитація допомагає нам тримати зозуленьку здоровою і загалом відчувати якесь благополуччя. У медицині і клінічній психології найвищий рівень доказовості має клінічний протокол, тобто коли метод чи препарат уже вписаний у схему лікування. Це означає, що він пройшов усі необхідні випробування і дослідження. А саме протоколи Британського інституту охорони здоров'я NICE мають репутацію незалежних, наукових і взагалі най-най-най. І в їхніх документах майндфулнес присутній двічі. Перше, у протоколі лікування депресії. Там майндфулнес рекомендують для профілактики рецидивів депресії, тобто людям, які вже мали кілька епізодів і хочуть запобігти повторенню. І друге, у протоколах, присвячених психічному добробуту на роботі. І це не апеляція до авторитету, типу протокол вірний, бо так сказав NICE. Ні, там на сайті є всі необхідні обґрунтування і посилання на дослідження. А отут у нас метааналіз сорока семи досліджень. Після восьми тижнів майндфулнес практики ми бачимо стале зниження тривоги і депресії. Результати не вражаючі, вісім тижнів не перенесуть вас у рай на землі, але є однозначний стабільний вплив на якість життя і прояви депресії та тривоги. І тут важливо сказати, що, по-перше, там різної якості дослідження, тому цифри з часом ще будуть уточнюватись. А по-друге, це не спеціалізовані дослідження, Наприклад, для тривожних розладів. Тому майндфулнес не може показати значне зниження тривоги, якщо у тебе немає значної тривоги. А отут вже цікавіше. Це дослідження дві тисячі двадцять третього року, де порівнювали ефективність M B S R і есциталопраму при клінічних тривожних розладах. Перекладаю, M B S R – це конкретна восьмитижнева програма медитації, зменшення стресу на основі усвідомлення. Власне, я сам є акредитованим вчителем саме цієї програми. А есциталопрам – це один із найпопулярніших антидепресантів, який також призначають при тривожних розладах. Так от, різниці в ефективності двох методів не виявили. Ні відразу після курсу, ні через півроку. Ефект був приблизно однаковий. При цьому у групі, яка приймала антидепресанти, кілька людей вибули через побічні ефекти. А майндфулнес, звісно ж, такого недоліку немає. Але треба зазначити, що і ресурсів він вимагає більше. Ну, бо курс – це раз на тиждень, двогодинне заняття плюс регулярна практика вдома. І щоб не було ілюзій, я вдячний небові за психофармакологію. Вона реально рятує життя і є випадки, коли їй просто немає альтернатив. Але ефективність медитації при тривожних розладах отримує все більше доказів, і я цьому дуже радий. І ось ще одне цікаве дослідження. Люди з діагностованим генералізованим тривожним розладом – це така собі фобія майбутнього, коли люди постійно чекають лихо. Так от їх поділили на дві групи, і одна проходила M B S R, а інша просто програму управління стресом без медитації. І обидві тривали по вісім тижнів, однакову кількість годин. Результати перевіряли в томографі. Учасникам показували фото щасливих, злих і нейтральних людей, а вони мали натискати кнопки, визначаючи емоцію. У людей з генералізованим тривожним розладом амігдала реагує навіть на нейтральні обличчя, бо невизначеність сприймається як небезпека. Після курсу обидві групи показали зниження стресової реакції, але M B S R група значно краще. І М Р Т показало, що саме у цієї групи префронтальна кора посилила зв'язок з амігдалою, а префронталка – це наш свідомий контроль, тобто медитація буквально тренує мозок краще заспокоювати власну амігдалу. Ну і вплив на звичайний повсякденний добробут, тобто зниження стресу. Тут метааналіз високої якості, понад дві тисячі триста учасників і знову ж хороші докази ефективності майндфулнесу. Звісно, життя не ділиться на до і після, але є стабільні показники зниження стресу. Отже, ми точно знаємо, що медитація працює, але перш ніж ми Поговоримо про те, як медитація змінює мозок. Давайте поговоримо про те, як навчитись медитувати. Це дуже просто. Приходьте до мене в січні на курс mbsr. Вісім двогодинних занять раз на тиждень і один восьмигодинний мовчазний ретрит, де у вас буде можливість на цілий день зануритись в практику. Центральна тема – це зменшення стресу, але курс побудований так, щоб ви змогли інтегрувати усвідомленість в усі сфери свого життя. Тож поговоримо і про усвідомлення в стосунках, в спілкуванні, про ресурс, про мотивацію, про турботу про себе. Точніше, багато говорити не будемо, теорії необхідний мінімум і максимум практики. Ну і теж бонус, курс проходитиме онлайн. Зручно, бо все ж таки він триває два місяці і більше гнучкості – це точно плюс. Всі подробиці в посиланні під відео, там можете і залишити заявку на участь. Раніше вчені вважали, що мозок поділений на чіткі функціональні зони. Отут живе мова, тут мислення, тут математика. І частково це правда. Але зазвичай навіть дуже специфічна діяльність потребує координації різних частин мозку. І коли вони збираються для якоїсь задачі, це називається нейромережею. Є три суперважливі мережі мозку. Перша – це мережа пасивного режиму. Це наше блукання думок, коли ми літаємо в хмаринках. Вона інтегрує інформацію і збирає докупи наше я. Друга мережа значущості. Вона керує увагою, обробляє всю інформацію, що надходить у мозок, і вирішує, на чому зосередитись. І третя – це центральна виконавча мережа. Це фокус, робоча пам'ять і контроль дій. Вона включається, коли треба відкинути все зайве і зосередитись на задачі. Ці три мережі мають працювати злагоджено. Якщо баланс порушується, виникають проблеми. Наприклад, при РДУГ – це розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Мережа пасивного режиму гіперактивна. Постійно літаєш у хмарках, увага скаче, а виконавча мережа важко запускається. Прокрастинуєш, не можеш сісти за задачу, але якщо задача цікава, то вмикається гіперфокус, і ти вже в цю задачу залипаєш і не можеш із неї вийти годинами. І от дослідження з використанням ем ер те показало, що вже через місяць регулярної практики медитації зростають зв'язки між цими трьома мережами, покращується їхня координація. Концентрація стає стабільнішою, легше помічати, коли відволікся, і повертати увагу, куди тобі треба. І я, як щасливий володар РДУГ, можу ще й на власному досвіді підтвердити, що це справді допомагає.
Є й дослідження, присвячене саме мережі пасивного режиму. Воно показало, що під час медитації ця мережа пригнічується ефективніше, ніж під час будь-якої іншої зосередженої діяльності. Тобто мозок реально тренує здатність приглушати внутрішній шум. А ще відомо, що депресивне пережовування думок – одна з головних причин підтримання депресії. Тому не дивно, що майндфулнес увійшов у протокол лікування депресії. Далі ще цікавіше. Дослідження учасників восьмитижневого курсу M B S R за допомогою Ем Ер Те показало, що зменшується щільність сірої речовини в амігдалі. Амігдала – це наш умовний центр страху, це перший фільтр усієї інформації, яка приходить ззовні і зсередині. Якщо амігдала вирішує, що щось небезпечне, то запускається стресова реакція. Після курсу mindfulness амігдала стає більш контрольованою, менше сигналів хибної тривоги. В середньому зміни невеликі, але стабільні. А в тих, хто суб'єктивно повідомляв про сильне зниження стресу, Ем Ер Те показала ще й більш помітні анатомічні зміни. На цьому все. Хоча тема і близько не вичерпана, є ще багато менш практичних, але не менш цікавих речей. Наприклад, коли вчені досліджували мозок досвідчених буддійських монахів, то взагалі відкрили стан мозку, який раніше був невідомий науці. Але про це якось іншим разом. Тож медитуйте, приходьте на курс і дбайте про себе. До зустрічі! Гарний, як машина пожарна. Люблю тебе, кіт.